Розпочалися заходи сільськогосподарської ярмарки, яка була розгорнута на центральній площі міста. Тут було представлено виставки з урожаю дві тисячі тринадцятого року, сільськогосподарську продукцію, вироби, в які взяли участь всі міські та сільські ради району, а також фермерські господарства. Біля кожного павільйону побували керівники району та мали змогу переконатися, що району є чим пишатися. І саме головне, що все це зроблено і вирощено працьовитими людьми степової Апостолівщини. Всі, кому пощастило побувати на виставці, надовго збережуть всю красу і щедрість апостолівської ниви. Виставка декоративно-прикладного мистецтва та українських народних страв «Ороди наш красний, роди наш прекрасний» вразила всіх своїми багатющими експонатами, художніми виробами, всім, чим багатий наш район. І дійсно, мешканці району своїм рукотворним мистецтвом, багатим колоритом, творчістю примножують славу району на обласному та республіканському рівнях. Святу передували спортивні змагання, закриття футбольного туру серед школярів району, що проходили на стадіоні імені Кірова міста Апостолова. Кожна з команд намагалась отримати перемогу, щоб війти в історію рідного краю. Виступ духового оркестру з міста Новомосковська приголомшив присутніх на святі пересічних громадян, котрі поспішали у своїх справах і по щасливій миті в цей час опинилися на центральній площі міста. Вони танцювали і підспівували гостям, і на деяку мить забували про свої турботи, навіть перешіптувались між собою. От би й нам на мить повернутися в ті часи, коли на площі у вихідні дні грав духовий оркестр.
Це було справжнє свято душі, і кожен присутній рахував себе гостем на цьому святі. З давніх давен Україна славиться талановитими та працьовитими людьми. Незважаючи на труднощі, хлібороби були і залишаються дбайливими господарями на землі, котрі вміють працювати, впроваджувати нові технології, виробляти продукцію, яка має попит на внутрішньому і світовому ринку. Тому родзинкою заходів, які проходили в цей день, були урочистості з нагоди дев'яносторіччя утворення Апостолівського району та святковий концерт, що пройшов в районному будинку культури «Сучасник». Під час урочистостей, в яких взяли участь поважні гості, відомі аграрії району, керівники і рядові спеціалісти сільськогосподарських підприємств, кращі механізатори, всі вони були нагороджені грамотами та подяками за сумлінну працю на користь розвитку Апостолівського району.
І на сцену ми запрошуємо почесних гостей нашого свята.
Ростислава Геннадійовича Ботвінова, заступника голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
От имени губернатора Днепропетровской области Дмитрия Колесникова хочу поздравить вас с вашим юбилеем, девяностолетием района. Района, который действительно имеет славные казацкие традиции, района, который вносит свою большую лепту в мощь нашей родной Днепропетровщины. Хочу пожелать крепкого здоровья, ну и хорошего праздничного настроения.
За багаторічну працю, вагомий внесок в соціально-економічний розвиток району, активну громадську діяльність та з нагоди дев'яносторіччя заснування Апостолівського району нагороджується Романова Наталя Миколаївна, заступник голови Апостолівської районної ради. Кононенко Олександр Миколайович, начальник залізничної станції Апостолове відокремленого структурного підрозділу Криворізька дирекція залізничних перевезень державного підприємства Придніпровська залізниця. Протиняк Володимир Михайлович, Апостолівський міський голова. Фартушний Микола Миколайович, Великопетровський сільський голова Апостолівського району.
Апостолівський район складається з дванадцяти територіальних громад, кожен з яких має свою історію, своє надбання, свій устрій. І все тут гаразд, адже керманичами в кожній сільській раді є досить досвідчені та відповідальні керівники, яким в свій час громада виказала довіру, а сьогодні всі вони заслуговують великої оцінки та нагороди за звитяжну працю. В історії району за дев'яносто років відбулися значні події. Всі ці зміни значною мірою залежали від ініціативи, професіоналізму, вміння бачити, працювати на перспективу тих, хто у різні роки стояв на чолі району. Саме їх імена вкарбовані в сторінку історії району. Привітали всіх присутніх на святі Андрій Володимирович Леонов, голова райдержадміністрації, та Андрій Володимирович Савченко, голова районної ради.
Наш район является на сегодняшний момент одним из крупнейших сельхоз. И очень приятно, что в этом году после неурожая на Украине было собрано три миллиона семьсот тысяч тонн зерновых. Это огромнейший урожай. Особенно это приятно Э, слышать. И мне от себя лично хотелось поблагодарить наших аграриев, потому что действительно такой урожай это только совместно с нашим районом наша область смогла показать. Хочу вот поблагодарить действительно всех, всех, и те, которые руководили районом, и те, которые в этом районе э, работали, создавали этот район. Еще раз с праздником, здоровья, мирного неба нашему району. Спасибо вам.
С огромным удовольствием передаю вам самые сердечные поздравления от всего депутатского корпуса районного совета с этим прекрасным юбилеем. Меня часто спрашивают в Днепропетровске, задают такой вопрос, а легко ли руководить районом на букву А? Почему на А? Потому что апостоловский и аграрный. Я говорю, легко, но не просто. Спрашивают, а почему не просто? Потому что, я говорю, это работа с людьми, а работа с людьми всегда непросто. Говорю, так а почему же легко? Говорю, потому что люди хорошие. Спасибо вам. Хочу сказать теплые слова благодарности представителям областного руководства. Мы постоянно ощущаем поддержку Александра Юрьевича Вилкула, нашего вице-премьер-министра. Постоянно ощущаем поддержку губернатора Дмитрия Колесникова, председателя Днепропетровского областного совета Евгения Удода. Хочу сказать, что за эти последние три года мы ремонтируем детские садики, строим эн вэ ка, строим водопроводы. И хочу сказать, что эта работа будет продолжаться, потому что у нас есть такой коллектив, есть такие люди. И хочу сказать э, Ростиславу Геннадьевичу, как представителю Дмитрия Валерьевича здесь у нас на празднике, что Апостоловский район готов к инвестициям, готов к нагрузкам. И, как говорил Михаил Борисович, мы не только танцующее, поющее население, а еще и очень трудолюбивое. Я думаю, с таким коллективом на любые задачи по плечу. И по украинской традиции хочу вам пожелать, чтобы не знала ваша хата ни врача, ни адвоката. Пусть вас хранит Господь и любит начальство. С праздником!
На святі були присутні ветерани Великої Вітчизняної війни. Це вони ціною власного життя відстояли мирне сьогодення. І їм вручили на згадку про цей захід квіти та подарунки в знак поваги і пошани. Після чого було надано право учням шкіл міста покласти квіти до братської могили радянських воїнів. Вітали жителів району депутат обласної ради Михайло Борисович Булатецький.
Всех я вас приветствую с большим событием, которое проходит в районе. Это девяностолетие района. Я, я хочу отметить самое главное достоинство, самое главное достояние района – это люди. Люди – это самые, действительно, самые трудолюбивые, самые творческие, самые спевучие, танцующие. В общем, Район очень богат, очень богат своим творческим историческим наследием. Это и сельскохозяйственные предприятия, фермерские хозяйства. Это все те люди, которые каждый день своим трудом вкладывают в развитие региона свой вклад, вкладывают частичку себя в развитие Днепропетровской области и всей Украины в целом. Всех вас поздравляю с этим праздником, желаю всего самого наилучшего, желаю прежде всего здоровья, счастья, достатка в семьях, чтобы каждый день приносил вам радость.
Від імені народного депутата України Дмитра Шпенова привітав громаду району його помічник Сергій Бизов.
Всьому сущому на нашій землі дав життя Господь. Життя вимірюється часом. Так, саме час нам скаже, чи правильно ми виховуємо дітей. Саме час скаже, скільки добрих вчинків закріпилося в нашій історії і яким сильним є наше ім'я. Саме час покаже, яка міцна була сабля у Івана Сірка і скільки вона пролежала в музеї. Час. Стільки всього. дев'яносто років Апостолівському району і лише мала зернина у вічності. Сьогодні я щасливий тим, що можу сьогодні стояти перед вами як помічник справжнього народного депутата України, людини, яка не просто переймається нашими проблемами, а людина, яка допомагає і вирішує їх. Цей день наш народний депутат України Дмитро Шпенов дарує нашому Апостолівському району велику книгу. Бачите, аж важко достати, так хвилююсь. триста років канонів, молитвенників. Я хочу від імені Дмитра Шпенова побажати, щоб коли священники читали молитви з цієї книги, ці молитви обов'язково чув Господь і оберігав наші сім'ї. Зі святом вас!
До вітального слова був запрошений благочинний Апостолівського округу Криворізької єпархії Української православної церкви Покрови Пресвятої Богородиці архімандрит Ілія.
Дорогие высокие гости, жители нашего славного района, братья и сестры. Я рад, что сегодня вместе с вами я присутствую на этом великом историческом событии, на великом торжестве в честь славного юбилея девяноста лет нашего района.
девяносто лет прошло с того момента, когда Покровская волость была переименована в Апостоловский район. Церковь имеет непосредственное отношение к истории нашего района. В честь храма Покрова Пресвятой Богородицы была названа и наша волость, и в дальнейшем это повлияло на многие исторические события. Уважаемый народный депутат Украины сегодня нам подарил бесценный дар, эту историческую книгу. И пускай она будет залогом нашей молитвы неувядаемой. Хотелось бы, чтобы и столетний юбилей мы тоже встречали вместе. Благодаря руководству нашего района, предшественникам сегодняшних наших главы администрации, главы районной рады, мы совместными усилиями сделали много. И освящение Поклонного креста, и сегодня благополучное отношение к церкви, к религии в общем. Церковь не стоит осторонь всех человеческих проблем. И мы сегодня начали прекрасное дело строительства церкви в нашей районной больнице. Туда, там, где часто льются слезы и где много человеческого горя. Как залог нашей братской любви, как залог наших теплых дружеских отношений и сотрудничества, я бы хотел сегодня преподать в дар нашим Андрею Владимировичу Леонову и Андрею Владимировичу Савченко памятные иконы на молитву и на обещание дальнейших сотруднических и светлых отношений. Пожалуйста. Пускай благословит вас Господь на несение нелегкого отцовского креста для наших людей.
Музичні композиції у виконанні зразкового хореографічного колективу «Зернятко» Зеленодольського палацу культури «Ювілейний», зразкового ансамблю бального танцю «Пінгвінчик», чоловічого ансамблю «Срібні дзвони», будинку науки і техніки Апостолівської дистанції сигналізації та зв'язку, солістів-вокалістів районного будинку культури «Сучасник» додали до свята хорошого настрою. А подарунком для всіх учасників свята від керівництва Апостолівського району був святковий торт та святковий салют.